Сьогодні хочу поговорити з вами про затримку і доставку військовозобов'язаних до Т Ц К. Останнім часом, незважаючи на нібито зміни до закону про мобілізацію і публічні задекларований строк про оновлення даних військовозобов'язаних до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, затримання і доставка громадян до Т Ц К відбувається прямо на вулиці. Буквально пару днів тому інцидент відбувся і на Хрещатику. І не зрозуміло, чи вдалося нашим законодавцям у новому мобілізаційному законодавстві визначити порядок адміністративного затримання і доставлення громадян до Т Ц К. Отже, давайте розбиратися. Як випливає із нових актів, самостійно Т Ц К не має повноважень затримувати і доставляти громадян до Т Ц К. Такі повноваження є лише у визначених законом випадках має поліція. І навпаки, поліція самостійно, без представників Т Ц К не може вручати повістку. А раніше, відповідно, я про це говорила. Отже, у нас е, виходить замкнутий круг. Напевне, тому представники Т Ц К та поліції ходять зараз разом. А як визначає порядок затримання і доставлення Кодексу України про адмінправопорушення е, відповідними статтями? Так, статтею двісті шістдесят два під назвою «Органу посадові особи правомочні здійснювати адміністративні стягнення» визнаються, що адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може проводитися лише органами і посадовими особами, уповноваженими на те законами України. Отже, адміністративне затримання проводиться органами внутрішніх справ, тобто Національною поліцією, при порушенні призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. При цьому про Т Ц К у статті двісті шістдесят два, яка визначає коло правомочних органів, мова не йде взагалі. При цьому слід підкреслити, що при адміністративному затриманні у будь-якому разі повинен бути складений протокол. Якщо ви дивилися мої попередні відео, я про це говорила. Так, відповідно до статті двісті шістдесят першої КУпАП про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначаються дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яку затримано, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і відповідно затримана. У разі відмовлення затриманого від підписання протоколу, в ньому робиться відповідний запис про це. Про місце перебування особи, яка затримана, тобто громадянина, за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомляється її родичі, а на її прохання також власник відповідного підприємства, установи, організації або уповноважений ним орган. Органи, посадові особи правомочні здійснювати адміністративне затримання. Про кожний випадок відповідно такого адміністративного затримання осіб інформують у порядку, який встановлений постановою Кабінету міністрів, Центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Крім випадків, якщо відповідно громадянин або захищає себе самостійно, або має вже адвоката. Адміністративне затримання може тривати не більше трьох годин. Що ж до іншої процедури доставлення, мова йде в частині першій статті двісті п'ятдесят дев'ять КУпАП, яка регулює саме доставлення порушника і визначає наступне. З метою складання протоколу про адміністративне правопорушення в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складення протоколу є обов'язковим, порушника може бути доставлено в поліцію або в підрозділ військової служби правопорядку у Збройних силах України, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, до органу Державної прикордонної служби України, штабу громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону чи громадського пункту з охорони громадського відповідно порядку, поліцейським, посадовою особою військової служби правопорядку у Збройних силах України, військовослужбовцем чи працівником Державної прикордонної служби України або членом громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону. А при порушенні законодавства про державну таємницю або порушенні військовозобов'язаним чи резервістами, які перебувають у запасі Служби безпеки України, правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію до органів Служби безпеки України, її співробітником. Доставлення порушника з числа кадрових співробітників розвідувального органу України при виконанні ним своїх службових обов'язків здійснюється тільки у присутності офіційного представника даного органу. Отже, що ми маємо? По-перше, у переліку осіб, які здійснюють доставлення до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, відсутні працівники Т Ц К. По-друге, в силу змін, внесених до статті двісті п'ятдесят восьмої КУпАП законом номер тридцять шість дев'яносто шість, який набув чинності нещодавно, відповідно з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, складення протоколу про порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію більше не є обов'язковим. Так, новий закон визначає, що протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративного правопорушення, передбаченого статтями двісті десять, двісті десять прим один КУпАП, розгляд яких віднесений до компетенції Т Ц К. Якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила про причину неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику за наявності у Т Ц К підтверджених документів про отримання громадянином виклику. Як регулює повноваження Т Ц К постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят у даному випадку? Це зазначено у порядку проведення призову громадян на військову службу, який затверджений відповідною постановою п'ятсот шістдесят. Затримання поліцією та доставлення громадян до Т Ц К проводиться на підставі статей двісті шістдесят один, яка передбачає обов'язкове складання протоколу, і двісті шістдесят два КУпАП, яка визначає коло осіб, що мають право здійснювати затримання. Щодо ініціювання затримання і доставлення до Т Ц К, постанова номер п'ятсот шістдесят визначає наступні повноваження Т Ц К. Так, керівники районних міських Т Ц К звертаються до поліції для адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять і двісті десять прим один КУпАП. Вживають разом вони заходів з представниками поліції до адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К осіб, які відмовляються від отримання повісток або порушили правила військового обліку. Що ж в даному випадку мається на увазі під вжиттям заходів? Це не конкретизується. Однак можна допустити, що Т Ц К таким чином уповноважили на здійснення затримання і доставлення. При цьому слід зауважити певну суперечність з іншою чинною постановою Кабінету міністрів від двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації і ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яка визначає, що Т Ц К звертаються до органів Національної поліції у разі неможливості складення протоколу про адміністративне правопорушення на місці його вчинення для доставлення осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим один КУпАП, з метою складання протоколів про адміністративні правопорушення до відповідного Т Ц К, в якому ця особа перебуває або повинна перебувати на військовому обліку. Тобто, що ми маємо? Має місце умова, неможливість складення протоколу на місці. Тобто ви розумієте, що це має бути обов'язковою умовою. Що ж до повноважень поліції у контексті затримання і доставлення до Т Ц К? Цією постановою номер п'ятсот шістдесят визначене наступне. Під час здійснення оповіщення, у разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до районного міського Т Ц К на підставі вже відомих статей двісті шістдесят один, двісті шістдесят два КУпАП. При цьому поліцейські не мають права вручати повістки, але можуть е, входити до групи оповіщення і перевіряти військово-облікові документи. Під час перевірки військово-облікових документів у разі відмови прослідувати до районного міського Т Ц К Поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К на підставі вже відомих статей нам двісті шістдесят один, двісті шістдесят два КУпАП. В свою чергу, під час перевірки документів пропозиція прослідувати до Т Ц К має надійти від старшого групи оповіщення. Судячи з постанови, може зробити висновок, що старшим може бути лише представник Т Ц К. У таких випадках, у разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджених постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім ще від двадцять другого року, або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного е, державного реєстру «Оберіг». Крім того, поліцейські самостійно можуть здійснити адміністративне затримання і доставлення особи до Т Ц К. У разі відсутності військово-облікового документа, а, наві-, наприклад, це може бути також і електронна форма, той же резерв, наявності інформації в реєстрах, базах даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С про розшук такої особи. Також визначено, що керівники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Також визначено, що керівники територіальних органів підрозділів поліції організують за зверненням Т Ц К адміністративне затримання та доставлення органів підрозділів поліції до зазначених центрів та органів резервістів та військовозобов'язаних, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один КУпАП. Адміністративне затримання таких осіб здійснюється незалежно від їх місця перебування на військовому обліку. У такому разі особа доставляється до найближчого Т Ц К і повідомляє Т Ц К про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення протягом тридцяти календарних днів до такого центру осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один КУпАП. Організовують проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документа, також в електронному вигляді, разом із документами, що посвідчує особу, та у разі відсутності у такого громадянина військово-облікового документа, навіть в електронній формі, чи наявності інформації в реєстрах та базах даних, що входять до єдиної інформаційної системи М В С, про розшук такого громадянина, здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до найближчого Т Ц К. Однак, знов-таки виникають питання стосовно відповідності норм про Доставлення до найближчого Т Ц К з постановою Кабінету міністрів ще двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім, відповідно до якої доставлення осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один, з метою складення протоколів відбувається до відповідного Т Ц К, в якому ця особа перебуває, повинна перебувати на військовому обліку. Також Національна поліція за повідомленням Т Ц К, органів С Б У, відповідних підрозділів розвідувальних органів здійснює досудове розслідування стосовно громадян, які вчинили вже кримінальні правопорушення, які передбачені статтями триста тридцять п'ять, триста тридцять шість і триста тридцять сім Кримінального кодексу. Нагадаю, що за статтею триста тридцять сім Кримінального кодексу передбачена відповідальність за ухилення призовника, військовозобов'язаного резервіста від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником Т Ц К. Отже, як ми бачимо, наявність колізій у законодавстві, які у відповідності до принципу верховенства права та Європейської конвенції мають тлумачитися на користь громадян, наявна. І є великі прогалини. Сподіваюся, що дана інформація з сьогоднішнього відео вам була корисна. Знайте свої права, відстоюйте їх. Закони, хочу зазначити, створювалися для захисту громадян, а не для порушення прав і свобод громадян. Якщо у вас виникнуть питання, дзвоніть нам, пишіть. Також не забувайте про наш телеграм-канал, і все обов'язково буде добре, все буде Україна.